Всім привіт! Сьогоднішня тема буде пов'язана з вибором масла в зимовий період. Як вибрати моторне масло на зиму, мінус 10 за вікном, і якщо ви з якихось причин ще не встигли замінити моторне масло, затягувати не варто, тому що можливі по-справжньому сильні морози. А разом з ними і напружені ранкові запуски мотора. Питання лише в тому, яке масло обрати. Питання не з простих, особливо якщо згадати, що на полицях автомобільних магазинів представлений багатий асортимент, що називається на будь-який гаманець. Сьогодні я б хотів поговорити про моторні масла, призначені для використання в зимовий період, а також про те, як правильно зчитувати інформацію, розміщену на каністрах. Дотримуємося всіх рекомендацій автовиробників. Все сезонне масло розпізнати дуже просто. На упаковці обов'язково присутнє маркування 5W40 або 10W40. Буква В означає Winter, зима. Варто звернути увагу на повністю синтетичні масла 5W30 або 5W20. Правда, якщо ваш автомобіль пробіг більше 100 тисяч кілометрів, краще зупинити свій вибір на напівсинтетичній продукції. Повернемося до синтетики. Подібний сорт масел здатний не тільки забезпечити запуск двигуна при 50-градусних морозах, але й у стані. Не секрет, що перші 5 хвилин роботи двигуна після морозної ночі відповідають парі десятків кілометрів пробігу. А якщо влітку їздити на напівсинтетиці, а на зиму заливати повністю синтетичне масло, напевно, подібне питання виникає у багатьох автомобілістів. І ось вам таблиця, яка пояснює, при якій температурі можна використовувати те чи інше масло. Скажімо, якщо рекомендується масло 10В40, то залити 10В50 в принципі можна, але необхідно пам'ятати, що воно буде більш в'язким при високих температурах, коли двигун прогрівся і працює. У свою чергу призведе до недостатнього змащування певних елементів механізму і як наслідок підвищеного витрату пального і прискореного зносу двигуна в цілому. Застосування масла 15W40 цілком ймовірно може призвести до труднощів при запуску двигуна в морози. Але якщо ви маєте теплий гараж, де мінімальна температура не опускається нижче 5 градусів, використання такого масла допускається. Зворотний приклад: використання більш текучого масла, ніж рекомендує виробник, призведе до підвищеного зносу і можливої витікання масла через зазори конструкції.
Від себе додам: прогрівати мотор хоча б до плюса, ну або їхати не розкручуючи сильно оберти, можна навіть пічку не вмикати одразу. Потрібно пам'ятати, що масляне голодування – це найстрашніший знос. І ось в черговий раз хочеться звернути увагу на масло PetroCanada. З настанням холодів уникнути таких неприємностей допоможе вибір якості моторного масла з високими експлуатаційними властивостями, яке зберігає свою текучість навіть у зимовий період. Саме такою продукцією є моторні масла Supreme Synthetic. PetroCanada Supreme Synthetic – це лінійка найкращих синтетичних моторних масел, спеціально розроблених для ефективного змащування сучасних моделей бензинових двигунів, легкових автомобілів, автофургонів, позашляховиків і легких вантажівок. Всі масла Supreme Synthetic з подовженим інтервалом заміни мають унікальну низькотемпературну текучість, що знижує знос двигуна при холодному запуску і водінні при низьких температурах. А марка Supreme Synthetic 5W30 полегшує холодний запуск двигуна навіть при температурі до мінус 40. З моторними маслами PetroCanada Supreme Synthetic можна назавжди забути про проблему холодного запуску двигуна. І це перевірено реально сильними морозами на власному парку автомобілів. Запам'ятаємо, що купувати масло необхідно тільки у офіційного представника бренду або в спеціалізованих магазинах СТО, які працюють з тими чи іншими представниками у вашому регіоні. У цьому випадку є гарантія, що ви убережете свій автомобіль від підробок, які заполонили ринок.